Що ти вже яблук назбирала?
Угу. А що? Да.
Вітаємо вас на території нашого малинника. Сьогодні будемо розказувати, є певні зміни в нашому малинному бізнесі. Перший рік ми посадили малину, хто недавно підключився, купили все заради того, щоб посадити малинник, тому що в минулі роки всі заробляли багато грошей на малині, ціна була хороша. Ну, ми вирішили так само зробити. Зробили. От. Спочатку були різні там такі нюанси, налаштовували збут, тільки все налаштували. І є певні корективи, про які ми будемо вам розказувати під час того, як будемо збирати малину. Тому що не все так гладко, але все так цікаво, так що дивіться. Правда?
Угу.
Поки я туди-сюди передівся, укомплектувався, то дехто вже займається роботою. Що там, скільки ти вже нарвала?
Ну, мало.
Ого.
Та нема, нема.
Майже кілограм нарвала.
Сохне. Поки ми прокладемо тут зрошення, то вже все. То вже не буде чого прокладати.
Я знаю, що ти так файно збираєш.
Чого?
Такою файною шапкою я б теж так скоро збирав би. Гляньте, яка шапка.
<laughs> Шапкою та я збираю вже то руками.
Де ти взяла таку гарну кепку?
А, не скажу.
<laughs>
То мені чоловік купив.
Купив кепку, щоб повищити продуктивність воркера.
У мене так нормальна продуктивність.
Та нормально, я думаю, а вдруг ще можна підвищити. Може, з такою кепкою буде більше запалу.
Угу.
Ладно, шуткувати не горювати, треба збирати.
Да.
Маємо такий малинник, один тут, там Іванка збирає, а один тут. Всього разом 17 соток маємо. От. І почалися різні такі цікавинки, про які я зараз буду розказувати. Буду збирати, щоб не тратити час і розповідати. Потім також побачите нашу нову тару в дії, взагалі наші плани на завтра, можна сказати. Ну, є трошки зміни, зараз розкажу. Дивіться, яка гарненька, дивіться, яка загрузка, як гарно достигає. Яка якість, тверденька, гарненька буде. От. Але хто, кому вона буде, поки що невідомо. Розказую чого. Того, що продавали ми малину оптом по 50 гривень. Пару раз нам так вдалося нормально, тільки все так налагодилося. От, і поступила інформація, що сьогодні не привозьте, того що трошки проблематично продати в Києві на ринку.
Проблематично продати, і сказали не привозити, якщо щось зміниться, позвонять. Позвонив я там, ну, в Лубни далеко нам їхати. Позвонив я ще в одне місце, ще до одного, того, хто бере на Київ. Не дозвонився, абонент, не абонент. Ще там позвонив, теж щось там, ну, не дозвонився, нема вдома, сказали. От. Так що поки що нікому не будемо здавати, хочемо зробити класний контент, і буде для нас такий experience, от, досвід такий життєвий приклад, як то воно продавати на ринку. Давно я вже продавав на ринку. І ми будемо не в Києві продавати, а будемо продавати в Гребінці на ринку. Скільки от їжджу, от так проїжджаю, дивлюсь, ну не бачу малини. Сьогодні, там, ну, коли базарні дні, не бачу малини, не знаю, чи вона є. Останній раз, коли була радарами зафіксована малина, то вона коштувала 70 гривень. Відповідно, оптом здавали по 50. Отже, завтра, базарний день, ми плануємо з Іванкою на дві точки продавати малину. От, рвемо гарненько, маємо ящички, будемо в ящичках, маємо ваги і будемо, можливо, на дві точки продавати її, а може і на одну, не знаю, як буде йти. Хочемо таку регулярність створити, люди будуть знати, що ми продаємо. Не просто там на тротуарі, а візьмемо стола такого розкладного, покажемо вам, все покажемо вам. От. Застелимо його гарненько, зробимо гарну вітрину, плюс зробимо гарну вивіску. З різними заохоченнями до різних цікавих дій, вигідних для покупця. Ну, будемо щось креативити і будемо пробувати продавати. Як ви думаєте, яку ціну ставити? Я думаю, так. Раз не беруть по 50, якщо їй нікому вона не потрібна, то нащо збивати ціну? Будемо так і продавати по 70. Якщо потрібно, то будуть брати. Якщо не потрібно, то не будуть брати. Будемо тоді якось по-іншому креативити. Це такий наш наступний хід, просто попробувати самому продавати її в роздріб в базарні дні. Базарні дні в нас якраз йдуть 3 рази в тиждень. Ну, так як ми і збираємо малину. Мабуть, будемо так підлаштовуватися і продавати. Продавати ну, будемо старатися дорожче, ніж ми здавали оптом. Або принаймні, якщо хтось буде багато брати там і просити, то може і по такій самій ціні, як здавали оптом. Це наші такі плани. Побачимо, як воно буде. Я вже сказав, маємо тару таку, ящички, щоб вона добре зберігалася. Будемо ставити її, зберігати.
Отже, що я хочу сказати, що в нас почалася теж малинова лихоманка або малинова криза, як її не називай, но воно вроді би почалося, бо писали в коментарях, що до вас ще не дійшло. Все, дійшло. Бо якби, може, ще не такими, не так, що нас накрило сильно, як вас там, де ви пишете. От, але почало починатися вже. Але хочу сказати одне, що кожна криза дає нові можливості. От, і це захопливо. От, наприклад, якщо б я ходив на роботу, просто робиш одне те саме, збираєш малину і комусь здаєш. Ну це ж теж воно добре, часу мало. Але якусь цікавинку вносить отаке вирішення якихось питань цікавих таких, щоб чогось досягнути. От. Так що в нас є ще кілька кроків. Перший крок, як я вже сказав, це самому продавати на ринку, створивши хорошу таку атмосферу кругом себе. Другий крок – це треба перевірити отих двох приймачів, до яких я сьогодні не дозвонився. І третій крок, про який я вам ще не скажу, тому що його теж треба перевірити. От, і ще четвертий крок є, про який я зараз теж не скажу. Підписуйтесь на канал, згодом все будемо розказувати, тому що ще цілий місяць або й більше, десь 5 тижнів буде малина в нас плодоносити. От, і куди її дівати, і щоб по нормальній ціні, щоб не здавати, не хочеться здавати, наприклад, там по 30 гривень. Смішно трохи, не хочеться. От, тому будемо пробувати різні такі можливості, різні кроки, про які буду розказувати згодом тут на нашому YouTube-каналі. От, або буду розказувати, показувати, висвітлювати в Телеграмі в нашому, тому що в Телеграмі є те, чого нема в Ютубі. Підписуйтесь також на наш телеграм-канал з одноіменною назвою «Юний Ентузіаст». Да, це буде цікаво. Я бачу, що попереду дуже багато цікавого контенту. Тому що та малина, вона і як заробіток у нас рахується, і як реквізит для YouTube каналу «Юний Ентузіаст». От такий недешевий реквізит, який <laughs> вимагав капіталовкладень і який дає нам різні теми для контенту. Ну, ви дивитесь, і тому що, мабуть, ви якось дотичні до чогось подібного, до землі, може, зокрема, до малини. От. До речі, хотів, ну, вже бачу, як люди, ну, перестали збирати свою малину, тому що у безвиході, тому що в них опустилися руки, опустилися носи. Я думаю, що треба трохи побільше креативу і якось воно, ну не повністю, ну не будеш мати там десятки тисяч гривень в день, так як розраховував чи так як отримував в минулі роки. Ну будеш мати просто там в день 2000, ну наприклад, ну так а що? Получай в день хоч 2000, ну не треба ж повністю позбутися малини. Хіба, може, потрібна просто площа, тому люди позбуваються.
Ну, але це не про нас. У нас є площа, яку ми будемо ще використовувати для полуниці. Тому що полуниця нам також подобається, малина нам також подобається. І попереду, якщо не буде ціни на малину, будуть дуже цікаві моменти, такі, як сказати, ну, рішення цікаві будуть, креативні. До нас приближається пані Іванна. Зараз ми в неї візьмемо інтерв'ю. Іванка, зважаючи на те, що ціна на малину трохи от-от коливається, така волатильність, давай бігом за 20 секунд три таких креативних ідей, що робити з малиною, от якщо в нас є 17 сотих. Таких, що безглуздих ідей, три, бігом, яких-небудь.
<laughs> Вино зробити, і бігом його випити.
Раз, бігом, другу, бігом, бігом, 15 секунд осталося.
<laughs> Я не знаю, я так кажу, і випити.
Ще дві, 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 бігом, думай, це добре, це друга, третя, давай.
<laughs> Чекай, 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 чекай.
Бігом, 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 бігом.
Мозги киплять.
Божевільних таких безглуздих, що-небудь, непродуманих, креативних.
Чекай, тихо, тихо, тихо. Ну, купити велику морозильну камеру, таку, знаєш, як на морозиво в магазині.
Ага.
І засипати всю, і це, от, і заморозити.
Ага. А як не буде влазити, подопкати ногами і закрити кришкою все одно.
Ні, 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 допхати ні. Там вона велика.
Все, це було три креативних ідеї від пані Іванни.
Я не пані, пані, о, така мені пані.
<laughs> Пани в мене на полі працюють. Не пани, а панночки.
Все, пиши, пиши.
В такій шапці, звісно, тільки панна.
Інтерв'юер, інтерв'юер, біжи.
Чуєш? Я через ту шапку на тебе кажу панна.
Що? Та, конечно. Хто купив, хто її купив, да.
Панська, панська кепка. Ладно, йду далі збирати. Так що от ще пару ідей підкинули вам.
Ну, ти хоч би мені дав час на якісь роздуми, хоч би 3 хвилини, як то там.
А ні, то ти зараз придумаєш
Чуєш, знатоки, скільки їм дають там хвилин? Хвилина на цю?
одну хвилину. Але якби тобі дати час, то в тебе були б такі дуже плоскі ідеї, тому що треба було б все продумати, поїхати, продати, подзвонити, договоритись.
Да. Да. Ну. Ну так.
А так, якщо такий стрес, мозок видає бігом більш-менш
Ні, ну кажу, зробити вино, не вийде продати, то випити.
хороші.
Я люблю, наприклад, вино вживати потрошки.
Ну, морозилка. <laughs> Морозилка це була безглузда ідея.
<laughs> А чого?
Ні?
А чого? А для мене це сама крута здавалась.
Для мене вино, здається, нормально. Не випити, а просто вино. От. Бо того, що морозилку треба ж її як заморожувати, якось, напевно, шоково.
Ну, насипом, насипав. Я не знаю.
Повну морозилку отако засипав, розрівняв і закрив.
Ні, назбирали, насипали, назбирали, насипали.
Не закривається, трошки піддавив.
Ні, ну вона ж велика, та морозилка, нам би вистачить.
А ще можна туди палочок тако напхати, і потім буде заморожений сік.
І що?
Виризуєш собі там <laughs> і виймаєш з палочкою.
<laughs> О, дійсно. Дійсно.
Правда?
Лід, лід, знаєш, фруктовий лід.
Ну, заморожений лід.
<laughs> Зверху молоком залити і буде морозиво.
Ага. То давай козу купимо, спасемо їй ківо листки, вона дасть нам молоко. <laughs> Ми купимо, продамо молоко, купимо морозилку, позбираємо ягоди і то все втілимо життя.
Давай, давай.
Добре. Що?
Куди?
Куди ходи?
Ти що, на приколі? Ти за два тих радки і не назбирав ще одне до кінця?
Ну той один рядок він такий то є, то нема під межою. Во назбирав майже. Той один, то з нього завжди мало. А
Подивись, то я майже з того одного рядка взяла.
ну, молодець, тут, ну бо просто під межою менше, я ж кажу.
Я тобі.
Ідемо висипати в ящики.
Ходи, да. Та, бо то тяжко на...
Так, принесли ми сюди, маємо такого столика. І маємо отаку тару. Тара в нас серйозна, професійна. <laughs> Купили в професійної жінки, яка займається продажами. Ще маємо професійну підстилку. Сюди поміщається 2 кілограми. Дивіться, які бортики. Вона собі дихає, не мне одна одну. Важливо, щоб була в такій тарі, де малесеньким шаром. Тоді вона більш транспортабельна. О, ти вже зробила?
А, да.
Став сюди, наверх. Став. Ну, сюди став.
Там я вже, ну,
О, я й не побачив, коли ти. Ну, дивіться, як Іванка робить. Газету треба економити.
я так і роблю, так і роблю.
Саме, що тут таке, то є газета, що важко дістати, дефіцитне. Якщо у вас є газети, подаріть нам.
Ну, не ходить, одне на друге.
Нічого, нічого. Все, отаким чином ми зберігаємо його до завтра в прохолодному, затіненому, сухому місці, яке не душить один одного.
Зараз ми зважимо.
І так будемо важити по 2 кг і насипати. Потім будемо знати, що в кожному ящичкові є скільки?
Два.
2 кг.
Угу.
От. І лоточки такі, як цей от, по кілограмові будемо насипати. Ну, то ще побачите все.
Давай я в хаті зважу, там рівна поверхня.
То все побачите на столі, на базарі, як воно все буде відбуватися. Так що в наступному це буде відео. Сьогодні тільки збір і підготовка. Так що поставте лайкоси за якісь нові рухи на нашому каналі. І чекаємо вас теж завтра. Ну а сьогодні ми продовжуємо. Вітер. Висипай так акуратненько. Ну висипай, бо я тримаю. Що? Якщо ви з Гребінки, замовляйте малинку додому, завжди свіжа, завжди привеземо вам ось такий якісний, гарний продукт, збираний чистими руками, чистими нігтями. Сантрійка в нас там он стоїть на вході, як в школі, пам'ятаєте, все провіряє, так що давайте. Ждемо замовлень в телеграм-каналі. Ссылка на телеграм буде під цим відео. Є в нас один розкладний стіл такий для базару, але треба нам ще одного стола. Поки що думаємо, де його взяти.
Подумати, знайти. Клас. Ще в нас є, я знаєте, тільки що придумав, у мене ще штендер. Іванка, штендер ще в нас є. Може взяти банера, причепити біля себе, біля точки поставити, що. Оце взагалі класно. І там такого великого QR-кода причепити на наш телеграм-канал і на YouTube канал, там сказати, якщо хочете побачити, як збиралась ця малина, переходьте за QR-кодом і там відразу що написати ціна, там, наприклад, невисока, чи лояльна, чи ще щось. Отаку всяку цікаву інформацію написати і ставити біля себе, щоб чіпляти перехожих погляди. От. Сказати, замовляйте на ваш вихідний, привеземо вам у вихідний день, коли вам зручно. Отаке всяке написати, що малина там з 1 липня до 1 жовтня включно, кожен день свіжа, з доставкою. Такого штендера маю, банера заказати, причепити. О, точно. Може щось таке подумати. Треба якийсь такий серйозний підхід. От. І щоб привертати увагу і створити гарну атмосферу біля себе. Якщо вже братися, то братися. А якщо не братися, я, звісно, не хотів таким займатися, того що лучше мені позбирав, здав, забув, позбирав, здав, забув. Ну, але треба грати тими картами, що роздали. Не пропадати ж урожаю, я не можу його через 2 місяці продавати в сирому вигляді, а продавати, щоб не в сирому вигляді, в якомусь іншому. Знов треба щось думати, знов треба щось креативити, знов треба приділяти час. Так що воно одне на одне виходить. Постійно в роздумах. Але як сезон закінчиться, тоді вже буде спокій. Хотів запитати, чи здавав хтось з вас листки малини. Попишуть, що здають там по 60, по 100 гривень за кілограм. От, і пишуть оголошення є в Фейсбуці, що куплю листки малини. Не знаю, чи ви здавали, чи не здавали. Кажуть, якщо висушити, то в 10 разів менше стає ваги. Ну, не знаю, я не здавав. Не знаю. А на рахунок саджанців, то уточнюю, що саджанці, які я продаю, не з цього поля, не мої, тому що в мене ще слабенькі, я їх нічим не підживляв, нічого, а з того поля, де я брав. Якщо ви їх будете підживляти, то у вас будуть вони по-іншому виглядати. Я вносив кілька разів гуміну дегаліну, але треба було вносити багато разів, а я вносив тільки 2, здається, рази. От. А так, якщо би давати ще й інші добрива, і гумінодегаліну 7 разів, то були б вони зовсім по-іншому. Гумінодегаліна – це таке добриво органічне.
На основі курячого посліду. Азоту багато має. От. Знижка 10%, якщо хтось хоче таке, з промокодом Ентузіаст. Бачите, який корисний канал. Різні промокоди. Домовляємося, щоб глядачам було дешевше все купляти. От. А саджанці, не знаю, от напишіть в коментарях зараз, яка ціна саджанців, за скільки ви купили б саджанці, за скільки, яка для вас ціна є допустимою, по якій ціні ви б купляли саджанці полани. Це одна сторона медалі. Друга сторона медалі, по якій ціні ви готові продавати один саджанець. Пригадайте, що вам треба взяти лопату, накопати їх, купити всі матеріали для упаковки, стрейч-плівку, от, картонні ящики мати, взяти то все, запакувати, спочатку викопати, запакувати. Ще треба, щоб хтось, може, підтримував десь ще когось одного помічника. Потім то все погрузити в автомобіль, який вам потрібен, завести на нову пошту, витратити пальне і вернутися назад, здати там, стояти в черзі. А якщо ви ще живете в селі і в вашому селі нема нової пошти, ну то, відповідно, це також ще трошки більше пального. Було б цікаво почути, поскільки готові купляти за один саджанець глядачі нашого каналу і по якій ціні готові продавати ті, хто мають саджанці. До речі, бачив, що поланка в сади Буковини коштує, вгадайте скільки? 27 гривень коштує поланка в сади Буковини. 27. От. За скільки ви хотіли б купляти? Хотіли б, щоб було на гривень 20 дешевше. Ну, полану ми можемо по такій ціні продавати на гривень 20 дешевше. От, а якщо вам потрібні інші сорти, різні прирізні, то заходьте в сади Буковини і з промокодом Ентузіаст вам там буде знижка цілих 10%. Будуть гарненько приїжджають запаковані. От. Ну от я робив розпаковку, все приїхало прекрасне, чудове, з мокрим корінням. Малесенькі такі рослини поприживалися. Одна квітка там, ну, жара була, я не знаю, я її відразу на сонце посадив. Вона з цвітом була, зів'яла мені. Ну, те сказали обрізати надземну частину, а коріння потім може знову буде. Я його обрізав, поливаю, може воно потім буде рости. Так що, якщо вам потрібні якісь екзотичні сорти, там полуниця, малина, чи якісь квітки, чи будь-що-небудь, якісь дерева, то знайте, що зі знижкою Ентузіаст в сади Буковини буде вам Знижка. З промокодом Ентузіаст. Ну а ми збираємо далі малинку. Чекаю вас завтра на базарі. Малинка. Завтра така малинка відправиться на ринок. Кажу, що завтра малинка відправиться на ринок. Ти ще несеш?
Ну,
Рівномірно треба її розподілити. Таку м'якеньку треба з'їсти. Все. Збираємо ще. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Там ще Іванка. Будемо ще збирати. Ще маємо 5 рядків збирати і плюс зі старої.
нормальок?
Да, давай поставлю наверх.
Так. Так, в холодочок. Сонце засунь.
Угу, добре. Малинка. Собі воно тут, знає, не то, що в лоточках стоїть, проходить повітря, шар маленький. Супер.
12 кілограм щойно.
Угу. Ще треба збирати 5 рядочків.
Угу.
Півгодини одного рядка я йшов. Іванка трохи скоріше, а я півгодини. То шалений труд вообще. Як мене назвати? Хлібороб чи як? Чи малинороб? Ну що, показати, як виглядає ягодомобіль? Отак виглядає. Ящички, лоточки. Так. То медок. Там столик, клейоночкою застелиться і вага. Так, треба буде ще вдома взяти одну вагу. Вдома в нас ще є одна вага, Іванка?
Є, двічі, двічі.
Є, вдома ще вага візьмемо. І завтра на ринок. Того трохи якась така негарна, попечена. Нічого, може повідкидаємо її потім. Ну, поки що хай так буде.